Вівторок, друге січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Загиблі і постраждалі цивільні, потрощені житлові будинки. Окупанти завдали чергового масованого удару. Атакували ракетами та дронами Київ і Харків. Мінус вісім. Стільки ворожих безпілотників збили вночі сили П П О на Дніпропетровщині. Без новорічного столу у потрощених оселях. Саме так зустрічали двадцять четвертий рік мешканці багатоповерхівок, що постраждали у Дніпрі від російського теракту двадцять дев'ятого грудня. Трагедія напередодні Нового року на житломасиві Придніпровськ. Пенсіонер вбив п'ятнадцятирічного підлітка. Поліція затримала душогуба впродовж години. Двоє постраждалих через ворожу атаку. Сьогодні вдень росіяни з артилерії били по Нікополю. Поранень зазнав п'ятдесятирічний нікополець. Його госпіталізували. Ще один чоловік, п'ятдесят дев'ять років, лікуватиметься вдома. Через обстріл пошкоджені приватне та промислове підприємства, дитсадок, парк, торговельний павільйон. Понівечені також три багатоповерхівки і шістнадцять приватних будинків. Зачепили лінію електропередач. А вночі росіяни атакували Дніпропетровщину дронами. Вісім шахедів наші захисники неба збили в п'яти районах області. Чергова масована атака по Україні. Росіяни випустили десятки ракет по Києву та Харкову. Під вогнем ворога були житлові райони. Через ранкові удари загинули люди, десятки зазнали поранень. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Більше дивіться у наступному матеріалі.
Ребята, это пи***. Моя машина. Вторая машина. Это дом.
Росіяни завдали як мінімум шість ракетних ударів по Харкову. Під вогнем були житлові квартали. Через обстріли щонайменше сорок сім людей зазнали поранень, п'ятеро з них – діти, три людини у тяжкому стані. Ворожа ракета забрала життя дев'яностооднорічної жінки. На місці удару у Харкові утворилась величезна воронка, навколишні багатоповерхівки понівечені. Рятувальники діставали заблокованих людей із потрощених квартир.
А на цих кадрах вже Київ, перші хвилини після прильотів на відео від патрульних. В столиці повітряна тривога лунала сумарно шість годин. Росіяни випустили по місту дрони, крилаті і аеробалістичні ракети. Внаслідок атаки у шести районах виникли пожежі. Внаслідок ракетних ударів по цивільних об'єктах у Києві загинуло дві людини. Кількість поранених наразі сорок дев'ять людей. У Солом'янському районі столиці рятувальники деблокували з захоплених вогнем будинків сімнадцять людей, врятували п'ятдесят сім та сто тридцять чотири мешканця евакуювали з понівечених квартир. Суттєво пошкоджений і автосалон у Подільському районі Києва. Згоріло зо три десятки машин. Значні наслідки російської атаки і в Київській області. Там загинуло подружжя, шістнадцять людей поранені, серед них дитина. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, сімдесят п'ять авто. Є руйнування і об'єктів інфраструктури. Українська П П О збила десять ракет «Кинджал», шістдесят дві крилаті та тридцять п'ять ударних дронів. На черговий теракт окупантів відреагував і президент Володимир Зеленський.
Петріоти, Айріси, Насамси – кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме.
На місцях ракетних ударів досі розбирають завали, а постраждалим надають необхідну допомогу. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Без новорічного столу у потрощених оселях. Саме так зустрічали двадцять четвертий рік мешканці багатоповерхівок, що постраждали від російського теракту двадцять дев'ятого грудня. Вони й досі оговтуються від пережитого через вибиті шибки в квартирах, холоднеча. Газу немає. Сьогодні людям почали встановлювати нові вікна. З постраждалими містянами поспілкувався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Через російську ракетну атаку двадцять дев'ятого грудня в цьому будинку вибиті майже три сотні вікон. Отвори тимчасово закрили листами О С Б, проте подекуди це не рятує від холоднечі в оселях, кажуть місцеві. Наталія Сергіївна згадує, росіяни атакували район о сьомій ранку.
Присела здесь пить кофе. Потом смотрю, ужас осветило меня таким ярким пламенем.
Я все бросила, эту чашку с кофе, и выскочила в коридор.
Жінка лише дивом врятувалася від численних уламків скла та вибухової хвилі.
Входные двери были в кухне. Как они там очутились, я не знаю. И вот это все повыбивало вместе с рамами.
Через ракетний удар перелякався й Мурзік, котик пенсіонерки.
Перепуганный такой был, что ужас один. Я его еле нашла под ванной. Сидел бедный, трусился.
Будинок із опаленням. Але пані Наталія каже, тепло моментально полишає квартиру через отвори в стінах. Показує єдину кімнату, в якій може знаходитись. Тут рятує масляний обігрівач. Через холоднечу в жінки вже загострились астма та бронхіт.
Не знаю, там, наверное, градусов десять-восемь, не больше. Холод страшный, ужасный. Вот этот масляный обогреватель, я не знаю, как я вот это потом расплачусь за него на свою пенсию.
Більшість жителів, зокрема родини з дітьми, тимчасово переїхали до рідних та друзів, кажуть в О С Б Б. Але дехто лишився. Ось як зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік.
З чоловіком вдвох діти не могли, внуки не могли прийти, тому що газ відключений. Приготувати новорічний стіл не було як. Тобто з чоловіком відкрили шампанське, цукерки, ну і все.
Поїла, до дванадцяти посиділа, побачила виступлення нашого президента і спать лягла. Я не спала, бо цілу ніч були тривоги по всій Україні.
Місцеві кажуть, і досі не можуть оговтатись від страшенного стресу.
Не передать. Это кошмар. Я такого в жизни никогда не видел. И стрессовое состояние было. Вот на лекарствах. Это кошмар, а не Новый год.
Комунальники прибрали бите скло поблизу обох будинків. У тому, який обслуговує жилсервіс, вже почали міняти вікна. Мешканців О С Б Б запевнили, вони також без допомоги не залишаться.
В той же перший день прийшли представники з облдержадміністрації, проміряли всі до єдиного вікна і сказали, що будуть їх вставляти людям. Балкони, балкони і лоджії в них не входять.
Та навіть попри пошкоджені оселі, жителі щасливі, що врятувались.
Життя наших близьких, рідних, дітей, онуків – це саме найголовніше. Все остальне то можна все пережити.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
тринадцять викликів за новорічну ніч. Рятувальники виїжджали на пожежі, Д Т П та ліквідацію наслідків атак ворожих дронів по Дніпру. У відомстві кажуть, порівняно з минулим роком кількість звернень зменшилась на двадцять п'ять відсотків. Поліція в ніч на тридцять перше грудня вивела на чергування пів тисячі автопатрулів та додатково вісімсот правоохоронців. У регіоні зафіксували лише п'ятдесят фактів порушення комендантської години. Це вшестеро менше, ніж торік.
Суттєвих правопорушень фактично не було зафіксовано. Навіть якщо говорити про минулий рік, коли було одинадцять фактів повідомлення про використання петард або феєрверків, то цього року ми лише два факти зафіксували виключно з соцмереж.
Ялинок не знайшли, продавці за собою прибрали. У Дніпрі проінспектували місця продажу новорічних дерев. Переважна більшість підприємців вчасно навели порядок на території, а непроданий товар самостійно вивезли та утилізували, повідомили в мерії. Загалом інспектори міськради побували на сто сімнадцяти легальних майданчиках, грубих порушень не виявили. Пенсіонер завдав смертельних поранень підлітку. Вбивство сталося напередодні Нового року у Придніпровську. Літній чоловік в ході конфлікту накинувся на неповнолітнього з ножем. Хлопчик помер у лікарні. Як нам стало відомо із власних джерел, п'ятнадцятирічний підліток та його родина – переселенці з тимчасово окупованої території Запорізької області. шістдесятивосьмирічного злочинця поліція вже затримала. За скоєне йому загрожує до десяти років в'язниці.
Ну покажите, чтоб я вас заснял.
Був поранений і двічі повертався на службу. Захиснику з Нікополя потрібна допомога. Він боронив Україну з дві тисячі шістнадцятого попри серйозні проблеми зі здоров'ям. Але поранення, отримане у двадцять другому році, виявилось занадто важким. Зараз воїн проходить реабілітацію, на яку йому потрібні кошти. Історія захисника далі в сюжеті.
Сергій Кріонів – військовий, який виборював спочатку незалежність країни, а тепер змогу жити нормальним життям. Вже понад півтора роки чоловік відновлюється після надважкого поранення. До війська пішов у дві тисячі шістнадцятому. Перше поранення – мінно-вибухову травму ноги отримав через два роки. Згодом це призвело до інвалідності третьої групи. Велику війну зустрів вже цивільним, але не зміг залишитись осторонь і знову став до оборони країни.
Ми звільняли Київщину, а потім Чернігів, Чернігівщину. Таке є село Нова Басань. Це на, на кордоні Київської і Чернігівської області. І там при звільненні цього села мене Поранили в голову.
Медики буквально дивом врятували життя Сергію та вивели його з коми. Про наслідки травми розповів побратим Андрій. Чоловіки познайомилися майже двадцять років тому ще у мирному житті. Відтоді не раз пліч-о-пліч боронили Україну від загарбників.
Важкий був хлопець, не розмовляв зовсім. І внаслідок цієї травми він ще й його відібрала і руку, і ногу. І не було мови. Дякувати Богу нашим лікарям, які його, ну, навчили розмовляти.
Утім, врятувати замало, кажуть лікарі. Вчитися жити наново допомагає реабілітація. Її проходить вже півтора роки. Піврічний курс вартує триста двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми не в змозі будемо самі йому дати ту реабілітацію, яка йому мала би бути. То треба, щоб робили фахівці. А для того, щоб вони то робили, їм треба заплатити гроші. Без того ніяк. Самі ми то не потягнемо. І ми звертаємося до людей, просимо допомогти.
Зараз самопочуття захисника покращилося. Навчившись говорити після поранення, воїн повертає собі змогу керувати власним тілом та мріє стати на ноги. Підтримкою як фізичною, так і моральною для пораненого військового є дружина з дітьми. Мріями родини ділиться дружина Мар'яна.
А дітям хочеться щось ще в цьому житті дати, хочеться поїхати з ними на відпочинок, на наш відвойований Крим. Щоб діти побачили, що тато віддав своє здоров'я не просто так.
Доки військові віддають своє життя та здоров'я на передовій, тил повинен підтримувати своїх захисників. Банка для донатів на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Обирають нову назву з п'яти варіантів. У Синельниковому розпочалися громадське обговорення про перейменування міста. Серед запропонованих – Залізничне, Ріднопіль, Січеслав, Любомир і Придніпровськ. Голосування відкрите до двадцятого січня. За підсумками робоча група визначить переможців і передасть на розгляд депутата міськради. Своє рішення вони направлять до Верховної Ради України, яка і ухвалить остаточну назву міста. Коли ж вона довгоочікувана перемога України, яка доля чекає Дніпропетровщину та коли нарешті помре російський диктатор? Відповіді на ці питання українців шукають у магічному світі тарологи, астрологи та нумерологи. Тривожні чи заспокійливі прогнози для нашої країни на двадцять четвертий рік розповість кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Як скоро Путіна внесуть ногами вперед до мавзолею?
Котрого з них?
Це буде вирішальний рік, він же буде остаточний, кінцевий.
Розпад вже почався в, в Р Ф.
Это год, где должно сконцентрировано быть все усилия.
Вони просто будуть тікати.
Рік зеленого дерев'яного дракона для українців буде непростим, але динамічним. Такі прогнози дають і зірки, і цифри, і бачать карти Таро. Перемога для України – це вже константа. Залишилось тільки обрати, коли готувати святкове вбрання. Дніпровська тарологиня та рунологиня Катерина Сінчук каже, аби перемогти цю російську нечисть, доведеться попітніти. Але після найтемнішої ночі прийде новий день, тож опускати руки точно не слід.
В травні буде перша перемога для українців, дуже яскравий час. Біля травню, в квітні може початися затухання цієї навали, яка є.
Знають карти і що саме потрібно, аби пришвидшити нашу перемогу.
Процес одужання в нас почався. Нам треба сражатися, нам треба відповідати. І нам треба, ну тут дивити, ну прям, ну тут така підсказка, що треба, щоб були літаки.
А от ведична астрологиня Мирослава Барабаш акцентує, важливо не прогавити час, адже буде можливість вирішити долю нашої країни.
Літом в нас буде вже вікно можливостей для переходу на інший рівень, для того, щоб прийшов мир, для домовленостей різного роду. Буде багато дуже домовленостей на відновлення країни.
У дві тисячі двадцять четвертому нас підтримуватимуть і партнери з озброєнням та фінансами. Однак зірки кажуть, спочивати на лаврах зарано.
Фінанси не будуть заходити великими коштами, тому нам потрібно бути до цього готовими. Рік буде непростий в плані того, що тарифи і ціни будуть зростати, але це буде вирішальний рік.
Сприятливим він буде і для союзів, кажуть нумерологи. Україна поверне собі авторитет та увагу. І нас почує увесь світ.
На этой э, временной шкале, да, есть три очень важных года. Это первый год, это год начинаний, новых возможностей, новых активных действий. Есть девятый год, это наоборот, год завершения и подведения итогов. Есть пятый год, середина циклов, это год перемен. Вот этот отрезок, да, он очень важный, то, о чем мы говорим, в плане становления страны, в плане, в плане закладки фундамента.
Із приємного на болотах наступного року буде неспокійно. Очікують навіть громадянську війну. Дізнались і відповідь на питання, коли ж настане Путлера.
Кого називати не можна, його вже нема, він помер. Його вже нема. А те, що є, скільки буде треба, стільки буде цю куклу і ляльку доставати з сундука і показувати людям.
Не все одразу, але не кваплячись, вже можна пакувати речі на перший український курортний сезон у Криму, який прогнозують на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А поки чекаємо, підтримуємо наших захисників, бо їм зараз найважче.
Поки що це все буде активно продовжуватися до літа. Тобто зниження градуса, ну, воно перманентне буде, але також все буде продовжуватися. Треба потерпіти десь до літа.
Для самих же українців дві тисячі двадцять четвертий буде роком карми, турботи про здоров'я та часом для великого кохання.
Я можу поздоровити тих, у кого нема або не було дітей, не, не було коханої людини. Це рік для того, щоб зустріти.
Ті люди, які год, п'ять, десять років тому назад роблять добро і е, також слідкують за своєю поведінкою, тим можна е, трошечки розслабитися, тому що їх чекає нагороди.
А от людям, у яких в даті народження є магічна вісімка, буде щастя.
Год восемь э, дает людям возможность э, как бы проявить себя, волю, решимость, да, добиться там повышения зарплаты, карьерного роста, э, финансовых, э, с финансами должно быть все нормально.
Найскладнішим та переламним роком для України все ж був саме дві тисячі двадцять третій, тож радіємо, що він добігає кінця. А от переможні новини на одинадцятому вже не за горами.
Буде один випуск у двадцять четвертому році, так. І дуже багато будуть радуватися, будуть гості, будуть е, гості з фронту, які будуть, ну, буде дуже натхненно, це вже буде в двадцять четвертому, дуже багато буде емоцій.
Смерті ворогам та переможного року для України вам бажають Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Понад двісті медалей привезли атлети Дніпропетровщини з міжнародних змагань. З них більш як сімдесят золоті. Шестеро спортсменів отримали ліцензії на участь у літніх Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Повідомили в ОВА. Це стрибунка у висоту Ярослава Магучих, метальник молота Михайло Кохан, легкоатлетка Ганна Рижикова, плавці Денис Кисіль та Олександр Желтяков, а ще стрілець Денис Кушніров. Окрім того, представники регіону вибороли п'ятнадцять путівок на Паралімпіаду. І про погоду у Дніпрі. Завтра, за прогнозом синоптиків, вдень буде один градус тепла, вночі три градуси морозу. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі!